Вітаю! Сьогодні отримала посилку свою і хочу з вами поділитися розпаковкою. Накладна, замовлення моїх клієнтів та моє замовлення. В моєму замовленні це мої позиції, тканеві масочки. Зараз акційна пропозиція один плюс один дорівнює три. Маска доктора Джорджетта Туни, серія Resurface, просочена концентратом з ретинолом та вітаміном С. Ця масочка бореться гарно з ознаками старіння, допомагає розгладити зморшки, підтримує водний баланс. Гарно ця масочка насичує шкіру дуже чудово поживними речовинами, так як морські водорості в складі також є присутні, розгладжує зморшки, протидіє появі нових. Ось гарно працює з овалом, освітлює. Ось такі чудові маски. Ціна однієї масочки дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Купуєте дві і третя за одну гривню. Так що звертайте увагу, чудові маски наші, неймовірні. Далі, ось в каталозі вони по дев'яносто дев'ять гривень і в асортименті чотири види з календулою, відбілююча та з гіалуроновою кислотою. Обирайте свою улюблену маску. Далі в замовленні, замовлення моєї клієнтки. Вона замовила для себе, так як у неї кучеряве волосся, крем-стайлінг для кучерявого волосся. В тубі двісті мілілітрів. Є в арсеналі у нас такі засоби чудові, дієві. Ціна цього стайлінгу дев'яносто дев'ять гривень. Ось він гарно працює як на сухому, так і на зволоженому волоссі. Сертифікований продукт. Наносимо цей стайлінг невелику кількість між долоньками і наносимо на вологе волосся. І висушуємо або феном, або дифузором, ось, на низьких потужностях і із середньою температурою, щоб запобігти розльоту волосся. Ось. І також на сухе волосся для додаткового розподілу локонів або відновлення завитків ваших. Ось, ось такий чудовий засіб для стайлінгу, дев'яносто дев'ять гривень, так що звертайте увагу на таку позицію в каталозі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось, і є ще інша позиція, крем-стайлінг для прямого волосся, також дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Ось такі чудові у нас є креми, так що, якщо є потреба, звертайте на них увагу.
Далі в замовленні, це замовлення також цієї клієнтки, вона взяла для себе, для догляду кондиціонер маску з кератином вісімнадцять амінокислот, двісті мілілітрів, і сироватку з кератином та вісімнадцятьма амінокислотами. Сироватка дуже гарно підтримує рівень оптимальної вологи в волоссі, глибоко живить і делікатно пом'якшує волосся. Робить локони слухняними, шовковистими та гладенькими. Ось. Також сироватка чудово вирішує проблему посічених кінчиків та бореться із ламкістю та сухістю волосся. І кондиціонер для волосся два в одному, кондиціонер і маска з кератином відновлює пошкоджене волосся, дуже гарно проникає глибоко в структуру волосків, інтенсивно зволожує, активно живить, пом'якшує, ось надає гладкості волоссю. Дуже чудова серія з кератином. Так що звертайте на неї увагу. Ціна кондиціонеру маски двісті тридцять дев'ять гривень, сироватка для волосся двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Далі в замовленні масоч, крем під очі, серія доктора Джорджета Туни, Resurface з ретинолом та вітаміном С. Неймовірна маска, неймовірний крем під очі, розгладжуючий, дуже гарно підтягує верхнє повіко, напитує поживними речовинами, <clears throat> розгладжує зморшки дуже гарно, допомагає уникнути втомленого вигляду. Ось, і чудово розгладжує діляночки навколо очей, зволожує і гарно доглядає, омолоджує шкіру. Сертифікований продукт, чудовий крем, я таким користуюсь, дуже задоволена. Ціна такого крему чотириста шістдесят дев'ять гривень, п'ятнадцять мілілітрів. Клієнтка, повторюю, вже неоднократно і задоволена вона дуже. Далі це моє замовлення. Так як замовлення було більше тридцяти п'яти балів, я замовила собі міцелярну водичку для очищення, дерматологічно протестована, можна очищувати як макіяж з обличчя, з очей, з губ. Немає запашників. Ось двісті двадцять п'ять мілілітрів, чудова міцелярна водичка, все запаяне. Ось, гарно, надовго вистачає, чудово знімає макіяж, не, не, не викликає подразнень. Ціна цієї міцелярної водички в каталозі чотириста двадцять дев'ять гривень. Для чутливої шкіри також підходить. Чудова вода, сертифікований продукт і на основі артезіанської води вона виробляється, так що звертайте увагу. Далі це замовлення клієнтки, вона повторює, дві штуки в неї в замовленні, порошочок для очищення будь-яких поверхонь. Також вона бере вже неодноразово цей порошочок, серія Super Clean, Smart Life. Виробляється в Україні для бренду Farmasi, дев'яносто дев'ять і дев'ять сировини природного походження, не містить алергенів, хлору, не шкодить довкіллю та нам також не пошкоджує поверхні для різних поверхнь, як на кухні, так і в ванні, так як і для посуду, і плитка, і кахель, ось і кастрюлі, і раковини, і ванна, і компакти. п'ятсот грамів іде в упаковочці, зафасовано в поліетилен, щоб не розсипалось. Ось зручна кришечка зверху, зручно дозувати. Якщо антибактеріальне очищення, тоді залишаєте на десять хвилин, а потім змиваєте. Дуже гарно очищує. Я також таким користуюсь порошочком, дуже задоволена. Так що рекомендую, звертайте увагу на цю серію в каталозі. Ціна цього порошочку шістдесят дев'ять гривень. Ось, і великий об'єм, і дуже гарно очищення, і без алергенів, без хлору. Також в цій серії чудовий неймовірний засіб від жиру, нагару та пригорілих забруднень. Ось є сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також наш супергель для прочистки труб, не забувайте таку позицію, сто тридцять дев'ять гривень за п'ятнадцять хвилин прочищує гарно засмічення. Ось чудово. Так що не забувайте за цю серію. Ось такі чудові продукти в нас є. Ось таким було моє замовлення. Ще діє каталог лютого. Наш чудовий каталог акційний. Ось, у вас ще є час до двадцять восьмого числа. Дуже багато акцій і на декоративну косметику, ось, і на догляди І догляд за тілом, різні позиції цікаві. Так що ще можна скористатися чудовими акціями в каталозі лютого. Чудова акція на білкові коктейлі наші. В подарунок шейкер за одну гривню при купівлі білкового коктейлю. Чудовий склад, двадцять сім вітамінів, мінералів, клітковина, пробіотики, двадцять грамів ізоляту горохового білку в одній порції, збалансований склад, замінює один прийом їжі, і ви чудово себе почуваєте, ось ситі, і для схуднення дуже гарно, хто хоче схуднути, а також для набору м'язової тканини. В упаковочці п'ятсот сорок грамів, чотири смаки: ваніль, шоколад, полуниця, банан. І при купівлі шейкер в подарунок за одну гривню. Так що ось такі чудові акції. Дякую вам за увагу, дякую за ваші перегляди. Ставте лайки, мені дуже буде приємно, я буду розуміти, що моя інформація для вас корисна. Знизу буде посилання для дисконтної знижки. Переходьте, будь ласка, реєструйтесь, буду дуже рада. І також посилання на мою сторінку в Instagram. Переходьте, там дуже багато цікавої інформації. Ще раз дуже дякую вам, гарного настрою, гарного дня, бережіть себе, до зустрічі!